Я вам скажу так, треба, по-перше, дивитися трошки на пару років вперед, і треба дивитися на наших партнерів Євросоюз. Треба дивитися на їх досвід, вони теж це переходили, це в них були і падіння, і були дуже, дуже там, як називають, олімпійські роки, але згодом ринок вирівнявся. Більш робота з мережами під контракти, я вважаю, під контракти, коли є стабільна ціна. Є досвід, я був в дуже багатьох країнах, в них настроєно так: фермер робить свою роботу. В нього є певна рентабельність, він повністю, як він порахував, що йому це вигідно, значить йому це вигідно. Він заключив контракт. Далі займаються мережі. Коли буде займатися мережі і буде вирівняний ринок, буде стабільний цілосезонний ринок з гарною якістю. Ви розумієте, ціна, яка б не була низька чи велика, але попит на гарну продукцію. От завжди люди купують очима. І люди купують марку, бренд, вони купують продукцію. От якщо людина хоче жареної картоплі, він має прийти в маркет, побачити, по-перше, гарне пакування, його приваблює. Подивився, що там в пакуванні, щоб було видно. Бачить, що там якісна картопля, а потім написано для варки, для пюре, для жарки, ще й рецепти. Отак люди мають купляти картоплю. А плюс ще робити переробку. Нащо возити в Київ на дитсадки? От у мене це давня проблема, от хочу її вирішити, як це вирішено в ближайших там прибалтійських країнах. В них заборона у всіх кафе, ресторанах, повністю в харчуванні, заборона продукту, чистка на кухнях. Все привозить тільки полуфабрикат. Мій один знайомий давно з цього почав, вже років 20 займається. У нього 400 маркетів в обслуговуванні, плюс вся соціалка. І коли я до нього приїжджаю, кажу, стоїть ємкість на тонну картоплі почищеної. Я кажу, це куди картопля? Він стоїть в школу. Ні, в спортивну школу. А, ні, це в тюрму. Я говорю, а в чому різниця? А різниці нема. Єдина якість. От до цього ми повинні йти. І тоді у нас буде і порядок, не буде захламічення Києва мусором. Всі відходи можна переробляти, хоч в біогаз, хоч в гумус переробляти. І цим боротися екологія і захист наш. І якісна продукція, сертифікована якісна продукція. Тільки сертифікована продукція має йти на прилавки і на харчування наших людей.